Чому я не можу зрозуміти, що мені говорять, вже сил немає? Ну, по-перше, дякую за коментар, і мені дуже шкода, що у вас такі складнощі, і це вас е, дратує. Е, я спробую вказати на те, в чому можуть бути причини. Я вас конкретно не знаю, однак от те, що я часто бачу на практиці, тому що насправді ці відчуття, вони нормальні і зустрічаються часто. Ну, очевидно, щось не працює, правильно? Е, і що саме часто не працює? Перше, що може бути, це щось у вас є з очікуваннями до себе і з тим, що ці очікування, вони трошки нереалістичні. Наприклад, ви займаєтесь, ну, я не знаю, там пару місяців ви займаєтесь, півроку, рік, це може бути дуже просто, і ви не бачите того результату, який би ви хотіли бачити. І це, звичайно, може дратувати. І тут, ну, не зовсім моя сфера, я не психолог, я викладач, однак от щось тут треба робити з цими очікуваннями, розуміти, що данська – це забіг на дуже дальню дистанцію, це займає час, до цього треба відноситись трошки, ну, спокійніше. Вот. І це скоріше у нас не про, не про мотивацію вивчення мови, а про дисципліну. Робити протягом певного часу одні, насправді, ті самі дії, дивитись, ну, одне і те саме, робити одне і те саме, повторення, і у нас буде тоді якийсь е, результат. Е, друге, що у нас може бути, це те, що ви йдете не в тому напрямку, в якому треба йти. Тож, звичайно, процес навчання, вчитись там можна, да, по вісім, по десять годин, однак вісім-десять годин можуть бути ефективними, можуть бути неефективними. Тож тут, знов-таки, треба дивитись на методики. Мені якось важко тут відповісти конкретно, тому що я вашу конкретну ситуацію, ну, не знаю.